П'ять порад, як їсти менше. Всім вітання! Якщо людина звикла їсти багато, тоді краще їсти скільки хочеш, але лише три рази на день, якщо ви здорові, без перекусів та повільно. Коли ми їмо повільно, без гаджетів, без розмов з чоловіком, друзями або дітьми, ми не зможемо фізично з'їсти багато, тому що коли ми жуємо, а краще, коли ми жуємо повільно, то виробляються соки для травлення і ми насичуємось. Багато досліджень довели, що перегляд фільмів, спілкування за їжею, використання гаджетів призводить до переїдання. Взагалі, фахівці рекомендують жувати їжу приблизно тридцять разів. От спробуйте, якщо так довго і повільно будете жувати, то ви не зможете з'їсти більше, ніж триста грамів їжі. Що ще вам може допомогти не переїдати? Спробуйте завести харчовий щоденник. Записуйте все, що ви їсте на протязі дня. Це допоможе вам зрозуміти, скільки їжі ви їсте та чому ви переїдаєте. Далі додайте клітковину в кожну порцію. Вживання клітковини продовжить відчуття насиченості, попередить переїдання та допоможе скинути зайву вагу. Далі навчіться розрізняти фізичний голод від емоційного. Емоційний голод з'являється раптово і не проходить навіть після прийому їжі. З'являється почуття провини після того, як ви щось з'їли і вас тягне до солодкого або до жирної їжі. Перед тим, як щось взяти з холодильника або просто щось з'їсти, запитайте себе, чи ви дійсно голодні, чи може вам просто нудно, сумно або ще щось.